5 порад для тих, хто працює в соціальній сфері у Німеччині. Відповідно до мого досвіду, я живу в цій країні 23 роки. Якщо ви вихователь, якщо ви медичний працівник, якщо ви працюєте у будинку з літніми людьми, або у вас ще є інші професії, до речі, напишіть, хто де працює, буду вам дуже вдячна, то я думаю, ці поради будуть для вас корисними. Перша порада – це спочатку я, а потім робота. Ми настільки забуваємо себе в тому оточенні і намагаємося зробити роботу класно, оскільки ми іноземці, ми приїхали, нам треба репутацію завоювати спочатку, що ми забуваємо себе. Зранку встали, дітей десь повідправляли, на роботу прийшли і дітей обслуговуємо, поїсти, попити, зробили, пішли десь скупилися і вмерли. Ні, перед тим, що подивилися TikTok годину або півтори, полайкали. Мені за слово так подобається лайкати. Думаю завжди про собак. І впали. А потім те саме, і день сурка. Коли ви будете на перше місце ставити роботу, ви так забігаєтеся і настільки втомитеся, що ви будете, як німці, казати, в мене немає часу на burnout, я повинен працювати. До речі, більше і більше людей, які знаходяться в соціальній сфері, страждають від бьорнаута. Саме соціальні працівники, саме вихователі, саме вчителі. Я була зараз 5 тижнів в санаторії, і ті, хто знаходились там, це або безробітні, які не можуть працювати через вади зі здоров'ям, або люди соціальної сфери. Поліцейські, вчителі, вихователі, медичні працівники. Тому, будь ласка, бережіть себе. Я не буду давати вам поради, ви всі дорослі люди, але хто зараз скажу, займайтеся спортом, будете сміятися. Так, навіть 10 хвилин якась гімнастика, вона вам вже допоможе. Друга порада – це ви професіонал, робітник, а не мама, тата, сестра або хтось ще інший, діти ваших клієнтів. Ви мені можете сказати, як це ви таке кажете, ви сама працюєте в медичній сфері і з людьми. Так, я працюю з людьми, але тут в нас два є слова. Перше слово – це Mitleid, тобто ich leide mit, я страждаю також з своїми пацієнтами, або Mitgefühl, ich fühle mit, я співчуваю і я відчуваю, напевно, співчуваю навіть не так, я відчуваю разом зі своїми пацієнтами. Що мені дає? У мене є дівчинка, в якої 4-та стадія раку, в мене є пацієнт, який зламав ногу. Я до них маю прийти і плакати, і казати, Боже, як мене тебе шкода, давай я тебе поглажу. Ні, я приходжу і кажу, ну що, як там твоя мама спала, як ви себе почуваєте? А що у нас тут цікавого? Я намагаюся людині створити позитивний настрій і сказати, що все пройде, те, що може пройти, або підтримати в ці останні моменти і Дати своє плече, запитати, чи хотіли б ви каву. Навіть якщо в певний момент ви принесли людині каву, це вже дає їй позитивний настрій. Жахливо, коли ви працюєте в будинку з літніми людьми, ви бачите, що тих літніх бабусьок і дідусьок, і всіх до них не приходять їх діти, і ви думаєте: Боже, а як же ж так? Но це вас з'їсть, воно буде вас роз'їдати знутрі, оці почуття жалю. Не можна жаліти, до речі, якщо ми говоримо з точки зору езотерики, якщо ви когось жалієте, ви ставите себе наверх, а людину донизу. Тому жаліти не можна, можна співчувати. Будь ласка, мені ця істина, наприклад, дуже сильно допомогла. Тому не забувайте, ви на роботу приходите як професіонал, який виконує свою функцію. Так, я плачу разом зі своїми мамами, з дітками, я сміюся з ними, я людина, але я не забуваю. У нас був такий випадок, приходив, значить, співачка, вона прийшла, щоб співати. Ну, співала вона, співала і доспівалась до того, що вона почала просто битися в істериці, коли вона зайшла в онкологічне відділення і побачила дітей, в яких немає волосся, які повністю сколоті з тими антибіотиками, з усіма. Тобто такі речі не можуть відбутися. Вона має бути професіоналом до кінця. Хтось зараз, знов-таки, можете мені написати, яка жорстока, але хірург не може плакати, понімаєте, перед тим, як він робить операцію, має зібратися, зробити операцію, а потім, коли його ніхто не бачить. Яка у вас, наприклад, думка для цього? Так само вчитель, поліцейський, вони мають бути професіоналом, а потім людиною і діяти з точки зору професіоналізму. Оскільки, на жаль, зараз буде така проста істина, ми не можемо врятувати весь світ. Якщо ми одну людину врятуємо, це вже ми багато чого зробили. Третя цікава річ. В Німеччині є інша педагогіка, інша методика, інший менталітет. Тому, якщо ви намагаєтеся українські закони, те, що ви вивчили в Україні, натягнути, одягнути на німецьку роботу, так працювати не буде. В Німеччині в садочку, я про це говорила, коли проводила практику, є сексуальне виховання. В Україні, не дай Бог, що ти таке кажеш? В Німеччині є інший підхід, в них є інші свої моменти, в Україні інші. Я зараз не кажу, що щось добре, а щось погано. Ви обираєте самі, але якщо ви прийшли в певну фірму, і фірма використовує, я не знаю, що вона там, програму SAP, це вона Word, чи вона Excel, ви і використовуєте і Word, і Excel, і ті програми, які вам сказали використовувати. Ви не починаєте розказувати, якщо вас не питають, що де як. Якщо в Німеччині є, наприклад, така річ, як спостерігання, ви пишете різні Berichte, як то, доклади, коли ви спостерігаєте за дітками, і у них є таке поняття, як Eingewöhnung, цей процес звикання в садочку. Тобто ви питаєте, у вас берлінська модель чи мюнхенська модель, і робите це звикання. Тому вам буде набагато легше в будь-якій сфері, якщо ви запитаєте, а як це ви робите. Мене, наприклад, дуже сильно шокувало колись, що, до речі, в кого діти ходять до школи, і там вам треба було пояснити, як множити, ділити в стовпчик. Німці так не роблять. Тому, наприклад, проблематика в наших українських вчителів, які викладають математику, вони, це називається Rechenwege, шлях, як вони це рахують. І спочатку, коли я пояснила свій, мені прийшов лист від вчительки, які сказали: будь ласка, ви своїй дитині не пояснюйте, що ви там вчили, ми робимо по-іншому. Я кажу, то чекайте, результат – це результат. Вона каже, ні, мені треба так. От я це дуже добре собі вивчила. Четвертий момент. До речі, ви знаєте, ми рахуємо 1, 2, 3, 4. В Україні ми навпаки так робимо. Це ще один з таких моментів. Тут роблять по-іншому. Робіть як треба, але якщо ви на роботі, то думайте як треба. Четвертий момент. Коли ви працюєте з людиною, це він трохи перекликається, можливо, ви працюєте знов-таки як професіонал. І от саме я говорила про те, що стосується вихователів, то ви не можете ставитися до цієї дитини, це моя дитина. Це от, я хочу, щоб тобі було добре. Ви не можете бути непрофесіоналом. Ще такий цікавий момент в Німеччині. Вам завжди потрібно знати, які у вас є можливості на роботі, які у вас є права і обов'язки. Я про це говорила в усіх своїх відео, що ви маєте вивчити свій контракт як Біблію. Хто читає Біблію, хто там що інше читає, і ви маєте знати, що там написано. Kündigungsfrist, до речі, говорю німецькими словами, бо вони вам будуть ближчі. Urlaubstage, Vertretung, Auszahlungen, 12, там 13 зарплата. Це важливо знати. І та якось шефіня щось там придумає, так не буде. Оскільки, якщо ви переробили, то треба це записати. Ви це записали, тоді вам за це заплатили гроші. Клієнти мені часто говорять, ну я трошечки там пересиділа. Кажу, такого нема в Німеччині. Якщо ваша фірма дозволяє, щоб ви трошечки пересиділи, трошечки не дійшли, то це вже ненормальні умови. В Німеччині в всіх нормальних фірмах є або карта, коли ви робите, іде Zeitstechen, коли ви там прийшли, коли ви пішли, пауза і все остальне. Це завжди є. Тому вивчайте свої права. Це дуже-дуже є можливим і важливим, коли ви будете йти вже з роботи, вам облегшить цей шлях, наприклад, звільнення, чи ви будете виникати конфліктів. Завжди в нас є організація, яка дбає Скажімо, раніше це було профсоюз, в Німеччині це називається Betriebsrat. Вони є психологи в великих фірмах, в менших ні. І ще самий важливий, як я вважаю, пункт – це розвиток. Коли ви йдете на співбесіду, ви завжди маєте запитати, які є у мене можливості розвитку, кар'єрного росту, або просто, що я буду з вас мати. Дайте мені автівку, яку я буду використовувати, дайте мені одяг. До речі, я про це говорила часто. Одяг має оплачувати роботодавець, а не ви. Можливо, курс мови вам оплатять, можливо, ви будете працювати день вдома, 4 в офісі, якщо є можливість. Я не можу працювати <laughs> день вдома, наприклад, мої пацієнти не будуть ходити до мене. Тому є велика кількість таких цікавих і корисних речей, які ви можете знати про роботу в Німеччині. Я буду дуже вдячна, якщо ви напишете про свій досвід, можливо, ще якийсь 6, 7, 25 пункт вкажете під відео, що допомагає вам і як ви розвиваєтесь на своєму робочому місці. Можливо, якісь поради, чого не треба робити. Впевнена, що зараз всі дивляться відео і читають коментарі. Гарного вам часу! Побачимося в наступних відео.